До Дніпропетровська привозять поранених з-під Мар'їнки. До місцевих лікарень доправили вже 18 людей. Двоє з них у вкрай важкому стані. Поранених привозили після обіду і автомобілями, і гелікоптерами.
В обласній лікарні зараз борються за життя двох бійців 28-ї бригади. В одного численні поранення голови, грудної клітини та ніг, другий в комі з пораненням шиї. Їх привезли літаком під вечір у вкрай важкому стані.
Їх стан обох поранених ми розцінюємо як вкрай важкий, є загроза для життя. Всі заходи спрямовані на те, щоб врятувати їх. Йде переливання крові, одночасно виконуються оперативні втручання і стабілізація життєво важливих функцій.
Ще 11 військових до Дніпропетровська привезли спецавтобусами. Бійці з легкими пораненнями наразі перебувають у військовому шпиталі.
18 человек ранены наши ребята, это 28-я бригада, один погибший. Также 5 человек получили ранения из местного населения и один человек погибший. Бойцы и местные жители доставляются в Кураховскую больницу. Медикаментами, медпрепаратами все обеспечены.
Медзаклади Дніпропетровська готуються приймати поранених і вночі. Підготували додаткові операційні, чергують посилені групи хірургів та бригади швидкої. Євген Павленко, Олександр Шалдибін. Новини на Першому.